Увага! Олексіївська сільська рада повідомляє про відкриті вакансії. Відділ освіти, молоді та спорту, директор Центру дитячої, юнацької творчості та спорту Олексіївської сільської ради, водій категорії D 4 вакансії, можливе бронювання, звертатись за телефоном 096 670 53 10, 066 424 89 24. До комунального закладу освіти «Берецький ліцей Олексіївської сільської ради», кухар. Звертатись за телефоном 096 193 41 67, 098 422 83 19. Відділ культури та туризму. Верхньобишкинський краєзнавчий музей, головний зберігач фондів, 0,5 ставки. Звертатись за телефоном 095 320 93 34. Відділ інвестиційної діяльності, проєктного менеджменту та зовнішньоекономічної діяльності. Начальник відділу, можливе бронювання, звертатись за телефоном 057 48 3 41 42. Комунальне підприємство «Олексіївський-Агрокомунгосп», електрик дільниці. Можливе бронювання. Звертатись за телефоном 050 695 44 41. Відділ благоустрою, завідувач, тракторист. Можливе бронювання. Звертатись за телефоном 057 48 3 41 42. Відділ земельних відносин, охорони навколишнього природного середовища, містобудування та архітектури. Головний спеціаліст, завідувач сектору містобудування та архітектури. Можливе бронювання. Звертатись за телефоном 057 48 3 41 42. Центр надання соціальних послуг Олексіївської сільської ради. Психолог. Звертатись за телефоном 050 280 31 10. Офіційне працевлаштування та стабільну заробітну плату гарантуємо. Перевага мешканцям громади.